Всім доброго вечора. Продовження по роботі з мотором М72 57-го року, як уже вказали ви. Дякую за те, що дивитесь і коментуєте, бо не все можеш знати. Тому поради або коментарі знавців такої техніки можуть бути дуже доречні. Дякую, що коментуєте. Підписуйтесь, ставте лайки, діліться цими відео з друзями, хто в мототемі. Що зараз буде відбуватися з цим мотором? Як я говорив, спочатку ми почнемо з заміни головки К750 на головку М72. Я цю головку вже підготував, зараз вам її покажу. Ось вона у нас є права. Це у нас права сторона, отакі мають бути головки. З лівої сторони правильно у нас стоїть, а тут потрібно право. Ну, теж потрібно заварити. На жаль, така техніка, вона часто їздила по лісам, по дорогам поганим. І за 70 років зрозуміло, що можна було, вірогідність була, що наїхати на якийсь камінь, пеньок чи ще щось в лісі, чи гілку, і відбити кусок ребра якогось або кусок алюмінія. Цю головку я вже відчистив до такого стану. Це за допомогою щітки на дрельку. М'яка щітка, не така, щоб виїдала алюміній. Практично, я вам скажу, шикарно. Навіть якесь клеймо знайшов К1. К1, якесь клеймо. І ще отут якесь клеймо, зараз вам покажу отак. Ну, можливо, К теж, К1 щось. От у нас головка КМЗ, Київський мотоциклетний завод. Ось така у нас головка. Зараз будемо замінювати цю на оцю. Заодно подивимося ремонт поршневої, стан гільзи циліндра і замінимо, а потім приступимо до карбюраторів. Одного і другого перемиємо, підключимо обірвані провода. Це підключимо, катушку, також поміняємо плюсовий провод, який йде на контактну групу. Ось такий у нас план дій. Я вже викрутив 6 болтів з цієї головки. От вона вже практично відкручена. Як думаєте, який ремонт поршнів там знаходиться? Зрозуміло, що це вже циліндр йде К750. Ну, за 70 років, я думаю, <laughs> з'їздити можна було вже не одну поршневу, навіть від нової до четвертого ремонту. Дивлячись, хто як експлуатував.
Ваші ставки. Можете поставити на паузу і написати варіанти. Перші номінальні від 77,93 до 77,98. Це номінальні поршня і неточені циліндри. Можливо, перший ремонт 78, 15 або 13, або там по 15, здається. Другий ремонт 78, 43, 44 чи 45, або третій ремонт. Практично він уже третій ремонт ставили, це вже 90-ті роки, здається, там уже харківські поршня. В радянських не пам'ятаю, чи були, чи не були третього ремонту. От. Якщо вам цікаво, то напишіть під відео в коментарі, який, на вашу думку, тут ремонт. Лівий циліндр дуже сильно постраждав. От так, три, раз, два, три, чотири ребра відбиті. Зазвичай сколюють от перше, яке від головки там відбивають. Можливо, каміння попадає, а це, видно, так в'їхали в щось. Дивно, що кріплення цього коліна ціле і тут, ну, якби посадочне. Тож зараз відкручу головку до кінця і загляну, покажу вам. Ось, вже зняв я головку К750. От у нас ще досить гарна прокладочка, не продавлена. Так, постараюсь показати вам, тільки один болт попав чуть-чуть косо, видно, і чуть-чуть прижали. Так вона ціленька, не прогорівша, не сильно було зажата. От що у нас по стану головки, можна сказати, і що можна сказати по настільки добре відрегульовані карбюратори. І яка суміш була, трошки багатила. Багатила такий, бачите, мотор має бути на ходу. Свіжий нагар, не є закоксований, не налипший. Таке трошки в маслі. Зрозуміло, чому в маслі, тому що він десь їхав, перевертався, наклонявся. Зараз я вам покажу, що у нас тут. Зараз спробую включити спишку. Так. О, дивіться, який бархатистий нагар. Коби б це не колечки, які підбирають масло. Ну, такий приємний на дотик і хорошо вуса мастити. Так. Витираємо це масло і сміття. От, до речі, причина, чому потрібно знімати головку перед тим, як заводити мотоцикл. Тому що це все потім Дряпає гільзу, яка і без того побачила багато. Ну, от то навіть видно, <laughs> от вам і доказ того, що там те, що попадав той пісок, ото все, воно подряпало тут. А зараз ми побачимо, чи й там далі. Так, звичайно, і далі. І тому, можливо, і масло попадало, сочилося, і отак коптив він. Я зараз зупиню знову відео, промию тут, протру, тому що ну, ми з вами навіть не знайдемо ремонт, про який ми так думали, який ж тут ремонт. Ну, треба відмити, бажано відмити, бо я не пам'ятаю, якщо на вихлоп, може отут бути або отут. Побачимо. Давайте я помию це все, відчищу і потім покажу. Так, от вам результат мого миття і чищення. Що у нас вийшло? От такий стан. Що у нас видно? Бачите, я казав, що в одному місці, я думав тут або тут, а тут у нас отак. 77, ну, 9, а то схоже на трійку. Тобто це номінальний ремонт циліндра, але по оцьому краю видно, що це був гільзований циліндр. Хоча це може бути і заводська гільзовка. Ну, видно, що структура металу більш пориста, здається, або просто не так оброблена. Ну, раз воно тут є, значить воно ходило. І їздити воно ще буде. І не один рік, можливо. Тобто поршень от номінальний тут стоїть. Жалко, що ребро відбите, жалко, що лівий циліндр постраждав. Якщо вони однакові, то це хороший комплект під росточку далі. Ну, на жаль, що робити. Тут по клапанах цей під заміну, зрозуміло, а цей його треба дочистити, бо він... Зараз я спробую шкрябнути. Десь ніж, о, ніж лежав. Отут це відмилося, але він не, це ще не метал. Оце. Це ще бруд. Отак, якщо дивитися, він матовий. Його треба полірувати. Ну, як не полірувати, його відмити треба правильно. Бачите, отут настільки відчистилося. Можливо, хтось, хто дивиться мої відео, порадити якусь хімію. Хімію, яка не по алюмінію, звичайно, бо алюміній не люблю хімію мити, він тоді тьмяний стає, його роз'їдає.
Навіть якщо коротко, чуть-чуть наносити, воно все рівно не так ефективно може бути. Верніше ефективно, але шкодить вигляду. Тому для металу хімію. Наприклад, от я ремонтував головку автомобіля, то на СТО хлопці вимили так хімією головку, що клапана нагар навіть відмився хорошо. Може, ви порадити маєте, що від такого керамічного <laughs> нагару, сажі, копоті, що відмиває добре. Ну що, крутимо маховика і дивимося стан гільзи. Скажу вам, що навіть один циліндр компресія досить хороша, тому що я підводив у ВМТ, перед цим, як засняти відео, щоб вам показати поршень ближче, то досить так тугенько. Я не знаю, чи в мене тут є первинний вал коробки. Краще би було ним. Зараз спробую прокрутити секунду. Ось у нас все відмито. Я прокрутив, почистив. І ось така у нас гільза. Зараз покажу всередині. Ну, задірів таких прям критичних немає. В началі, оце, верніше в кінці, де поршень виходить, відчувається. Ну, такий вже полочка зробилася, випрацьовано десь, ну, міліметр добрий, напевно, вже є. Ось так у нас по колу. Отут найменше, отут найменше, отут найменше, а отут найбільше. От вам і. Ну, там може бути багато причин, чого так. Палець розбитий, втулка неправильно прорайбрилена може бути і так далі. От. Ну що, можна збирати. Я чуть-чуть трошки так помив мотора. Чуть-чуть від великого, далі треба продовжувати. Потім вам покажу, який він стане після. Цю фарбу треба відчистити, карбюратори помити, підготувати. Головку теж почухав, зараз встановлю. І подивимося потім уже цілого мотора, як він буде виглядати. Тепер мотор уже на якихось 70% або там 60% <laughs> уже комплектний. У нас вже встановлена права головка М72, правильна, затягнуті болти, поставлю ще свічку. Можна буде завтра займатися карбюраторами і зняттям лівої головки, прочистити лівий циліндр, подивитися теж. Ви бачили стан гільзи. Ще можна сказати, така досить нічого, критичного нічого немає. Потім можна буде провірити компресію, коли на свій імпровізований стапель поставлю.
Провіримо компресію і спробуємо запустити. Замінити треба буде високовольтні провода, промити карбюратори, прочистити і дещо підключити. На сьогодні все, бо, як каже мій знайомий, вже треба йти додому. 11 година ночі. І буде продовження далі. Підписуйтесь, коментуйте, лайкайте, оцінюйте. Всім гарного вечора, всім пока.